Я ж сюди дивилася.
Щоб він тебе бачив, бо він переживав, що нема.
О, він же побачив.
Да. Щоб він тебе побачив, що нема. Бо він переживає, як був, коли він каже, він каже, хочу, щоб був папка. Все. Побачив. Батя на місці. Треба забити, братан, бо батько приїхав. Я хоч забиваю вже все.
Думала,
Так перестав.
кого?
А мені брат не було брати. Хоч забиваю вже, забив.
3-0. Та щас. Чого це?
Давай, я вмію ламати.
Така
Ламати не строїть.
я вроде бы ему раз и так. Получается, удар есть.
Вони на полі цілими днями.
Работають, як Вова.
Дома сім'ї приїхали менші, старші біля
Все, вона там мовчана. Добрий день. Ти по свистку, кажу, заходиш?
А що?
Раніше не було, ти така видресирована, да? Секунда.
Ні, Михайлович не може, щоб не
Тут могло б ключ треба було ставити і все. І положили б сюди.
На 10. Та мало раніше, щоб не виходив.
Да, як мені.
Главное не губить дня. Главное не губить дня.
Ти мені?
Смелее!
Давай, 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 Зарічек, давай, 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 давай.
Смелее!
Тімі, не кури. Не перекури. Витягнем.
Хорошо, хорошо!
Давай, давай, Зарік. Оч, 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 оч. Тоже можуть.
Давид! Давид! Ой, хорошо! Играй! Играй!
Тільки перші минути, що ви так активні?
Смелее, смелее, смелее!
Да.
Потяни, потяни!
Чуть-чуть. Ноги короткі, да. Не виросли.
Тімі, давай!
Да, Хорошо, Зарян, хорошо! Хорошо! Забираем, Максим!
А!
Хорошо, угловый, поехали!
Така раз підірвалася тіла.
Замыкай! Молодцы!
Та що другого нема.
А, ти не я
Сейчас закинем, вони м'ячі подавати.
А. Бачиш, які чемні, не перелізь через віч. Я думаю, чого там лежать?
Нічого, нічого.
Давай.
Смелее, сам, сам, сам!
Зарику давай! Зарику давай! Максим, отбивай!
Принимаем.
Да. Забирай, забирай! Забирай, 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 забирай! Мимо!
Хорошо, хорошо, хорошо. Угловый, да? Да. Три касания и прыжки. Все, давай, давай, сюда, вперед, парни, вперед.
Поняла, картуз зняв.
Максим проб'є хорошо.
Наверное, важко.
А тут же немає ігри, да? Ігри нема, то можна під ворота вставати.
Ні, Максимчик.
Да, все время на воротах стоять.
Конечно, синок трошки далі.
Хорошо, Илюха!
Ілюшка, давай!
Протягуйся, ты быстрее, что ты, друг.
Кричи, нічого, нічого, Ілюш. Давай, давай!
Хорошо. Ще, встречай його.
Продавили!
Отак, о, до кінця, до кінця.
Давай, забирай, забирай, забирай м'яч!
Добре, давай. Я!
Давай, давай, давай!
Молодец, Зарик, хорошо, хорошо. Сильный! Ты красавец! Смелее, смелее!
Я переживала, що зуби не перебивав йому.
Да, тільки не бийте вратаря.
А що робити? Забивать надо.
Ну не вратаря.
Дальше бутылка не дам.
Оставте дитину.
Ну, братик, це таке, один же день.
Забирай! Ваня, давай, отбивай, веди, не кидай!
Давай. Я сзади.
Ілюха!
Хорошо. Отдай Зарику, Зарик, тянись.
Давай!
Тянись, Зарик.
Давай, Зарян, ти можеш, давай, давай, маленький, давай.
Тянись, Зарик, тянись. Ай-яй-яй, хорошо.
Арко!
Я играй, играй. Максим. Ай-яй-яй. Максим,
Забери, Ще раз!
Отак, о! Давайте покажемо здоров'я.
Та що таке? Один пропустив, другий пропустив.
Нічого, нічого, нічого. А,
Кого він думав?
голову, гаси.
Кого він думав?
Забери, забери, забери!
Трьох до нього. Не можемо його трьох, трьох не можемо.
Добрий день.
Винось на м'яч, а не винось його.
Вибий! Ще раз!
Ти ви що робите?
Давай!
Я видно.
Що заховався під це?
Стали. Ну, короче, команда у нас Давай, давай, біжи, біжи!
Молодець.
Біжи, Илья, біжи! Илья, принимай, встречай его, встречай!
Ще раз!
Давай!
Диви, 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 диви!
А, давай ще!
Давай!
Отак, о, смелее с ними работай!
Молодець, ще!
Жестче!
Работа!
Жестче, Илья! Ну что вы так делаете?
Молодець, папа.
Хорошо!
Давай! Давай, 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 давай!
Ай,
Ще й вітерець. Хорошо.
Зарядка де зарядка? Ви на Дімі бачите? Покажи! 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 Песня! Вот так, о!
Ай-яй-яй.
Ай, да,
Зачем ти так робиш?
синок, це не регбі, це футбол!
Регбі вечором.
Бабка, ти так думаєш?
О, танк, вийшов танк.
Зачем? Непонятно. Илья! Хорошо, Максим, хорошо!
Догнал!
Порвал!
Давай! Гати! Гати, синок, гати, гати!
Нормально. Аут, Паша.
Будемо дома кольори вчити.
Давай, давай, Тиме!
Тимчик, выбегайте, быстрее!
Сам должен бежать.
Хорошо, Тиме, хорошо!
Давай, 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 Рома, давай!
Чуть-чуть.
Стоїть шкура. Давай! А, Зарику дайте пас. Да. Так красиво Зарик стояв.
Його ж треба крутити.
Давай, Тиме! Пас, Заричек!
Зарику дай пас. Давай,
Вот так, хорошо, угловый, хорошо! Максимчик, давай, Максим, твій шанс, Максим! Максим, твій шанс! Максим, твій шанс!
Тимі, давай!
Открывайся!
Тимочка! Ще раз, Тимурчик, давай, зайка!
Ох, а хто ж?
Хорошо, Тиме!
А ще раз. Ага.
Давайте гол, хлопчики!
Максим, тебе!
Тімі, давай! Давай, давай, давай!
Ой, хорошо!
Ще!
Поиграй!
Давай!
Ничего,
Тільки ж не туди, зайка!
Максим, руки!
Зараз візьме, візьме.
Молодець!
Винось сюди наперед!
До нас!
Подальше, подальше!
До нас!
Хорош, Заряд, игра!
До нас. Молодець.
Хорошо, хорошо.
Рома,
<laughs> Ромчик!
Отак.
Вот наш аут, наш аут. Зарян, іди вперед, що ж ти аути подаєш? Кому ж ти будеш подавати?
Дальшенько одійди.
Віза.
Давай, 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 Максим!
Доіграйте до кінця, доіграйте з ним. Бери в руки.
Ще, ще, ще вперед, ще вперед!
Ну, Вані дай.
Хорошо вообще.
О, давай, давай!
Ай, хорошо!
Давай, вперед!
Ай, хорошо!
Ти куди ти
З іграчком!
Хорошо, принимай, принимай.
Перехвачу! Давай, вперед!
Давай, давай, обрабатывай.
Отлично.
Давай, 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 давай.
Зарик обещал. Выше мяч, выше мяч, наш мяч, хорошо. Вот, Зарик, куда?
На! Забирай, забирай, Тима!
Играй, Зарян, играй!
Мамика.
Давай, давай, ну забери.
Отлично.
А я не помню. А ми їздили туди? А це хто?
Да, Костя казав, що гуляла.
А, ну да.
Максим!
Ну, а, дощ якраз був, да?
Дальше.
Ну, бо там був другий круг.
Давай до ворот іди.
А знаєш, то старший.
Ну!
Давай, давай, давай!
Ну ничего! Хорошо!
Максимка!
Хорошо! Отлично!
Максимка! Творить чудеса.
Дал, да? Куда?
За кого грає Максим? Ми всі, Ром, Максим!
А все считается, да.
Ні, він же ж хоч не в цей.
Ну,
Завтра сейчас ще раз получится. Это тоже я уверен в себе.
А ворота б'єш, блин.
і нема кого бити.
Да, він і тут.
Ну да, чого Тима должен бегать с мячом?
Вперед біжи!
Давай, давай, Максим, давай!
Давай, Максим!
Давай, Максимчик, давай, Китя, давай!
Обыгруй!
Красавчик!
Давай, давай,
Хорошо! Хорошо!
Вот!
Да, не.
Ще раз!
О, чуть-чуть, да.
Ай-яй-яй!
Дурачок бы залетел бы.
Стой, Максим! От Максим, вставай, там не стоял!
Надо гол!
Давай, Максим, гол!
Гол, гол, гол!
Борись, борись! Открывай!
Максим, открывайся, да, открывайся, шукай його!
Открывай, открывай! Ну!
Шукай, шукай себе!
Ну! У мене скоро мозоль.
Вийшов!
Вийшов, вийшов!
Це що?
Не, не вийшов.
Там де оце.
Правильно?
А, може бути, може бути.
Міла! Ото, кого затовкли?
Теніс хорошо. Та й тільки що от там от грав Єгор.
Мудрик, да ти що?
І вперед, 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 Заряна, вперед!
Боже мій.
О, прийшов.
Привет!
А що так слабенько?
Не вийшов. Давай, давай, давай! Ай-яй, ну славенько нож.
Два чоловіка стояло, пропустив.
Ну дай же голову пас, не будь жадним.
Ну, напроти Єлізарського, ну от пусті ворота.
А м'ячик не вийшов.
Так він теж думав, що в пусті піде.
Він отиграв, бач, захопив м'яч, молодець. Хай виходить.
Та м'яч не вийшов там.
Він не вийшов, не вийшов. Там все нормально. Там м'яч вийшов.
Мудрик!
Не вийшов.
Ти ззаді Павлюка йдеш, а Мудрик каже, що ти поїхав в Кіровоград.
Ну, і не видно, він далеко стоїть.
Ти що зрозуміла?
Давай! Давайте, ну!
Ілля, приймай його на себе, на себе бери, отак!
Давай, Вілюша, давай, пас давай!
Дай Зарику!
А!
Та Зарику дай!
О!
Та що ти, Ілля?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, чуєш, і так хорошо, наче вести.
Нічого! Да. А, давай, давай, давай! О, тільки не туди в центр.
Ворота, вообще. Даже ворота.
Ну, хоч би в центр.
В центр нельзя. Ти що, не знаєш? Вже я даже знаю, що в центр нельзя.
Ну, поки молча, бо вони що ж м'яч під ногою. Мимо проходить. Можу попасти.
Бо не удар. От можна вийти вперед, Максима хороший удар. Можна вийти вперед.
Хорошо бьет, значит, вперед надо.
Максимчик, у ворота зразу, сина.
Тімі, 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 а ми що?
А!
Ну, середины нема нікого.
Давай, давай, давай! Ти біжи трошки швидше.
Ой, ё.
Ми тут коти, дай вони, дай вони, дай вони, дай. А що ж очки наділа і не видно.
Конечно, попробую знать, да?
Отлично, хорошо.
Давай, Ром!
Ну, а що?
Набирай, Тіня, давай, набирай!
А хто наперед біжить? Забери, забери!
Хлопці, що виходить?
Забери! Забирайте!
Зараз не хоч на за м'ячами побіг.
Играй, Максим, играй.
Нападіння щось нема. Де нападіння?
Жарик.
Що ж не стали? Що ж геть стали?
Ану, заберіться!
Переставляє, замену дає.
Давай! Вони розслабилися.
А Захи нема, да?
Ну ближче підійшли, Ілля, подавай.
Я не бачу.
Воно
Давай, Максиму, Максиму кидай!
А, є, да? Ілюха, кому ти б'єш? Вибивний.
Давай, Максим, давай, Максим!
Максим, Максим, давай!
Смелей, смелей, смелей!
Давай, зайка!
Нічого не достатньо!
Давай!
Отдай, отдай, отдай!
Отдай, Зарик! Хорошо, Зарик, хорошо!
Ну, слабенько.
Сильней! Надо!
Встречаем!
А!
Вынось, Максим, вынось!
О!
Куда?
Хорошо, хорошо! Давай, Зарян!
Вперед!
А там нема нікого, хто вибіжить?
Хлопці, помагайте!
А Тім
Хай Максим проб'є!
Всі ззаді!
сидить, да.
Максим!
Давай!
Давай, Максим! Давай, Максим! Максим! Давай, Максим! Давай, Максим!
Ворота!
І ще за грудчі біжить.
Щас.
Ну понятно, що треба комусь пробити, да, ти маєш на увазі?
Щас.
Нічого, нічого!
Є, хорошо! Ну не розвернуть причому.
Хорошо!
Хорошо.
Давай!
Давай! Давай, пробий ще!
Удар, хорошо!
Правильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Вратаря не бийте.
Так держать, ще можна пробувати.
Вратаря не бийте, пожалуйста.
Работає воно, работає.
Давай! Максимчик, ще раз давай!
Що ти робиш, Ілля?
Ава! Він розігрує м'яч!
Як учили?
Вчора Кропивницький собі забили.
Так можна не грати, да? Так грали, грали і приїхали, да?
Можна доіграти.
Це було дуже зворушливо.
Та зараз проб'є.
Це хороше слово. Зворушило усі органи.
Нащо ж ти ловив?
Вперед надо йти, да? Ну що, надо йти вперед, хай б'є футбольний удар. І не відкривайтесь, він же проб'є на вас вперед!
Тімі, до ворот!
До ворот ближче йдіть, до ворот!
Тімі, до воріт ближче!
До ворот!
Максим, підтягуйся, підтягуйся, підтягуйся.
Та ще далі, він же ж
Та ще дітей дурака!
Проб'є, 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 ви догнали той
лупане щас.
Давай!
Ну ба.
м'яч, вже ви догнали тільки.
Ну.
Давай!
А при чому? Нема, то нема.
Не послухала.
Раз, думали, що двоє.
Что там впереди? Пора ближе к воротам.
Ба, не заводь її.
Хочешь так давай?
Він те слово скаже, вона.
Та не, вони класно грають, їм не дають грати теж.
Я завелась, останови меня. Та не остановись. Та не знаю.
Ближе к воротам соперника стань.
Я вже дудку дала.
Хорошо, Дима.
Ще раз! Быстрее!
Отбей! Вань, да!
Хорошо, Ваня, хорошо. Що не так? Що не так? Штрафний?
Якщо два рази вдарив, підняв, а потім.
А, чу.
А що, так нельзя?
Открывайтесь, открывайтесь там, Зарян! Тімі, открывайтеся!
А мы тихонечко.
Ваш мяч, ваш!
Та вже далі вставай.
Здрасте.
Іграчком, Максим! Іграчок ззаді.
А ви вже раніше
Не видно.
А Илья в день Заряну, що ви?
Нормально, нормально. Скажи.
Хорошо, хорошо! Нам можна щось проколдувати.
Він сьогодні дробе.
Ближче підтянись, ближче підтянись до ворот.
Мішай вратарю!
Отак, отак, стоп, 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 хорош.
Что, 1-0.
Проси! Давай!
Давай, Максимчик, давай, Сашик,
Нічого, нічого, нормально,
О!
Молодец!
минут.
давай!
Молодец!
Давай, не бійся,
Ще раз!
Молодец!
давай!
Собрись!
Хорошо, пройшов. Включаем.
Вертайся! Вертайся!
Зараз Тімі забере.
Тімі, давай!
Відкривайся! Ну що ти?
О, давай!
Подбегай!
Включайся!
Не бояться.
Максим, зустрічай!
Хорошо! Ай-яй-яй.
Это вплив.
Мимо!
Хорошо, молодец!
Хорошо!
Сейчас.
Ще й мяч не кидать.
Да.
Под нашего сюда.
Іграчком!
Ух ти.
Оп, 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 оп!
Хорошо!
Только місця їх.
Правильно, робиш момент.
О, хорош. Хорош.
Ага.
Де?
Води.
Де твоя вода? Де твоя вода? В смислі?
Ловиш? Лови.
Ні, ні, ні.
Лови.
Лови, лови.
Миша, я, честно говоря,
Молодец.
Ти її впустив?
Реализовывал. Понятно.
І чіткі подачі, такі прям удари.
Бери туди.
Туда бери.
Давай, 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 Диман!
Вадик, давай, соберися.
Хорошо, хорошо.
Тімочка, давай, синочок, давай.
Есть.
Давай, гатани.
Вот так.
Ага!
Красавчик, Диман! Молодец!
Він все правильно робить.
Каже, так як є, чоловік. Він вже не бреше, каже, так як є. Надо на чому грати, а він вам не мостом. Що таке йде, чоловік? Молодець!
Данька.
Краш?
Молодці!